Привіт, друзі, канал Вінтажний. Сьогодні хотів би вам продемонструвати Орієнт 3 зірки в такому незвичному виконанні. Отже, що по годиннику? Тут є три речі, які мені найбільше подобаються в даному годиннику. Це досить незвичний циферблат, як ми бачимо. Весь в написах Орієнт, Орієнт, Орієнт. Він переливається на сонці під різними кутами. Гарно це виглядає, досить незвично, ніколи не бачив такий циферблат. Далі це рублений корпус з такими гострими гранями. Ось бачимо. Брутально виглядає такий вінтажик. І малюнок на кришці. Як вам показати краще? Малюнок на кришці ось такий водолаз. Приємне таке гравіювання, незвичне, пише Віклі, Автоорієнт. Механізм годинника, механіка, автопідзавод, механізм 46961. Це надійний механізм, який пройшов роки і зарекомендував себе як з найкращої сторони. Є кнопка для перекидає календар, що є зручним для швидкого перемотування. А так це всі функції, немає стоп-секунди, немає ручного заводу. Але я думаю, він і не потрібний в даній моделі, так як тут надзвичайно якісний автопідзавод. Така надійна конячка. Досить гарний вінтажик, що я можу сказати. Що думаєте по цьому поводу? Можливо, хтось десь бачив щось подібне. Пишіть. Зараз продемонструю, як даний годинник виглядає на моєму зап'ясті 18, 18,5. Ось так виглядає. Незвичний годинник, доволі незвичний. Отже, друзі, хто додивився відео до кінця, дякую. Поставте лайк, підпишіться. В подальшому буде ще багато різних відео оглядів годинників. А так, всім добра!